Чи замислювалися ви, чому одні люди легко досягають своїх цілей, тоді як іншим доводиться боротися з кожним кроком? Що якщо я вам скажу, що ключ до успіху не тільки наполегливість і талант, а щось значно потужніше і загадковіше? Ми говоримо про вашу підсвідомість. Так-так, саме вона може перетворити мрії на реальність або залишити на узбіччі, якщо нею не керувати. Сьогодні я розповім вам про 10 основних ідей із книги Джона Кехо «Підсвідомості все підвладне», які допоможуть вам розкрити свій прихований потенціал і досягти більшого. Якщо вам хочеться дізнатися, як зробити свою підсвідомість союзником, залишайтеся з нами. Попереду подорож до ваших найсміливіших цілей. Перше. Свідома робота з підсвідомістю. Найголовніший принцип книжки – розуміння того, що підсвідомість є потужним інструментом, який ми можемо спрямовувати на досягнення цілей. Вона працює на принципах постійного накопичення думок, переконань і установок, що й формує нашу реальність. Автор розповідає історію спортсмена, який зазнав травми та був змушений припинити тренування на кілька місяців. Однак замість того, щоб втрачати форму, він щодня уявляв, як виконує вправи, візуалізував свої тренування і подумки тренувався, вдосконалюючи своє тіло. У підсумку, коли він повернувся до реальних тренувань, його фізична форма була на висоті, чим сильно здивував лікарів і тренерів. Цей приклад демонструє силу нашого розуму. Коли ми вчимося свідомо працювати з підсвідомістю, вона починає допомагати нам навіть у найнезрозуміліших, здавалося б, неможливих ситуаціях. Кехо пропонує кожному з нас почати з усвідомленого підходу до своїх думок і скласти список афірмацій, які потрібно закріпити в підсвідомості. Якщо вам бракує впевненості, почніть щодня з уявного повторення «Я впевнений у собі і готовий на все». Згодом такі фрази набудуть сили, стануть частиною вашої натури і почнуть працювати на вас. Підсвідомість, сприймаючи ці установки як істину, почне формувати навколо вас такі обставини, які сприятимуть вашому зростанню. Це потребує дисципліни та регулярності, але результати можуть вразити. Друге. Візуалізація як ключ до досягнення цілей. На думку Джона Кехо, візуалізація допомагає перепрограмувати свідомість і налаштувати її на позитивні зміни, тому що підсвідомість не розрізняє реальність і яскраво уявлені образи. Якщо ми часто і детально уявляємо собі, як уже досягли своєї мети, підсвідомість починає сприймати її як уже здійсненну. Це може здатися дивовижним, але підсвідомість починає працювати в унісон зі свідомістю, допомагаючи нам іти до мети більш впевнено і усвідомлено. У книзі наводиться приклад бізнесмена, який роками мріяв про будинок біля озера. Він щодня уявляв цей будинок у найдрібніших деталях – звуки води, затишний інтер'єр, як він сидить біля каміна і насолоджується спокоєм. Важливо зазначити, що він не просто уявляв будинок, а відчував емоції, пов'язані з цією мрією, наче це вже сталося. Через кілька років його мрія втілилась в реальність. Він справді став власником будинку біля озера, який збігався за багатьма деталями з його візуалізаціями.
Щоб використовувати цей метод, автор пропонує обирати для візуалізації моменти, коли мозок розслаблений, наприклад, перед сном або вранці після пробудження. Почніть із простої практики, виберіть одну мету, яка насправді важлива для вас, і приділяйте кілька хвилин на день, уявляючи, як її вже досягнуто. Що більше деталей ви включите, то ефективнішою буде візуалізація. Спробуйте прожити цей досвід, відчуваючи запахи, звуки, текстури й особливо ті емоції, які ви відчуватимете, коли мета стане реальністю. Наприклад, якщо ваша мета – нова робота, уявіть, як проходить ваш перший день, як ви відчуваєте впевненість і задоволення від виконаних завдань, як колеги висловлюють свою повагу. Що ясніший і позитивніший образ, то більше шансів, що підсвідомість прийме його і почне шукати шляхи його реалізації. Також важливо регулярно повторювати візуалізацію, щоб ці образи закріпилися в підсвідомості. Згодом вони почнуть впливати на ваше сприйняття і поведінку. Ви почнете помічати нові можливості, які допоможуть вам досягти мети, а перешкоди здадуться менш значущими. Третє. Зміцнення віри у свої сили. Джон Кехо вважає, що віра в себе і в свої можливості – це фундамент для будь-якого успіху. Без неї навіть найдетальніші плани та чіткі цілі будуть позбавлені сенсу. Віра у свої сили є внутрішньою підтримкою, яка допомагає долати сумніви та справлятися із зовнішніми труднощами. Він пояснює, що суть цього процесу полягає у формуванні нової установки на успіх та у зміні мислення. І саме в цьому віра допомагає нам витримувати випробування на шляху до мети. Автор розповідає історію музиканта, який починав свою кар'єру у скрутних умовах і не був популярним. Але замість того, щоб опустити руки, він продовжував працювати над собою та своєю музикою, щодня повторюючи фрази, які зміцнювали його віру у власні сили. «Я успішний, моя музика важлива для світу». Ці твердження не просто допомогли йому втриматися на шляху до мрії, а й справили на нього трансформувальний вплив. Згодом його внутрішня націленість на успіх змінилася, а віра у свої можливості допомогла йому налаштуватися на успіх і відкрила доступ до нових перспектив. Його кар'єра пішла вгору, і популярність прийшла, щойно він почав відчувати і вірити у власний потенціал. Щоб досягти схожого ефекту, Кехо радить використовувати метод стверджень віри. Це короткі фрази, які допомагають зміцнити переконаність у тому, що мета досяжна і ви здатні її досягти. Повторюйте їх щодня, в ідеалі перед дзеркалом, щоб ще більше закріпити впевненість у собі. Наприклад, фрази можуть бути такими: «Я вартий успіху. Я маю всі ресурси, щоб реалізувати свою мрію. Я залучаю у своє життя тільки позитивні можливості». Навіть якщо спочатку вони здаватимуться просто словами, згодом підсвідомість почне сприймати їх як істину і почне допомагати вам у досягненні мети, підштовхуючи до дій і вчинків, які наблизять вас до успіху.
Четверте. Відпускання страху і сумнівів. Страх і сумніви часто блокують наш шлях до щастя і успіху. Вони паралізують наш розум і обмежують можливості, не дозволяючи нам діяти на повну силу. Часто саме страх перед невдачею або думкою оточуючих не дає нам розвиватися і заважає ставити перед собою високі цілі. Кехо вважає, що важливо навчитися звільнятися від цих бар'єрів, щоб вони не заважали нашим внутрішнім прагненням. Автор наводить приклад молодої жінки, яка давно мріяла про подорожі, але страх невідомості та відсутність упевненості в собі утримували її від здійснення цієї мрії. Вона часто уявляла собі, як подорожує світом, але щоразу, коли виникала можливість, сумніви брали гору. Тоді автор запропонував їй практику відпускання страхів, яка допомогла б їй знайти внутрішню свободу. Вона почала з малого. Щовечора перед сном вона уявляла, як страх іде, і повторювала настанову «Я відкрита для нового і впевнена в собі». Спочатку їй було важко, але поступово ця практика почала приносити результат. Її сприйняття життя і свого потенціалу змінилося. Згодом вона подолала страхи, навчилася довіряти собі та наважилася вирушити в першу подорож, яка стала важливим кроком на шляху до її мрій. Для того, щоб упоратися зі своїми страхами, Джон рекомендує записувати сумніви і побоювання, з якими ви стикаєтеся, і формулювати до них протилежні позитивні твердження. Наприклад, якщо у вас є страх провалу, замініть його на настанову «Кожна спроба наближає мене до успіху» або «Я використовую кожну можливість, щоб розвиватися і ставати кращим». Перед сном, коли розум найсприйнятливіший, уявляйте, як ці страхи і сумніви випаровуються, залишаючи вам місце для внутрішнього спокою і впевненості. Цей процес поступово послабить їхній вплив і створить внутрішній простір для прийняття нових ідей і можливостей, які раніше здавалися недоступними. П'яте. Сила вдячності. Одна з ключових ідей, на яку Кехо звертає особливу увагу, це практика вдячності як інструмент для налаштування свідомості на позитивне сприйняття життя. Джон вважає, що вдячність допомагає переорієнтувати нашу увагу з того, чого нам бракує, на те, що в нас уже є. Це створює відчуття достатку і щастя, і таким чином привертає в наше життя більше можливостей і позитивних подій. Людина, яка постійно відчуває вдячність, налаштована на те, щоб помічати вдалі моменти, навчатися на досвіді та загалом сприймати життя більш усвідомлено і повноцінно. Автор наводить приклад чоловіка, який був незадоволений своєю кар'єрою і відчував, що його робота не приносить ні щастя, ні фінансового задоволення. У його голові крутилися тільки негативні думки про своє становище. Одного разу він прийняв рішення припинити скаржитися і навпаки щодня шукати, за що можна бути вдячним. Він почав записувати в щоденник подяки будь-які позитивні моменти, чи то допомога колеги, чи то цікавий проект, чи то просто гарна погода.
На перший погляд, ці речі здавалися незначними, але регулярна практика змінила його ставлення до роботи і життя загалом. Через кілька місяців його життя почало змінюватися. Він почав помічати нові можливості, зустрів людей, які дали йому корисні контакти, і зрештою навіть отримав пропозицію на посаду в іншій компанії з більшою зарплатнею і цікавішими завданнями. Щоб виробити звичку вдячності, автор радить завести щоденник подяки і щодня записувати 3 речі, за які ви вдячні. Це може бути будь-що – від теплої зустрічі з друзями до чашки кави, яка підняла настрій. Важливо робити це свідомо, відчуваючи ті емоції, які викликає почуття вдячності. Поступово ця практика почне створювати відчуття благополуччя, і підсвідомість фіксуватиме увагу на позитивних моментах. Також Кехо рекомендує звертати увагу на вдячність не тільки у вигляді записів, а й у діях. Дякуйте оточуючим за їхню допомогу, увагу, підтримку, і ви побачите, як світ почне змінюватися у відповідь на ваші зусилля. Шосте. Прийняття достатку в житті. Кехо вчить нас того, що наш світ наповнений багатством і достатком, і саме це сприйняття може притягувати в наше життя більше можливостей. Він стверджує, що багато хто з нас блокує свій успіх підсвідомими переконаннями про брак чого-небудь – часу, грошей, ресурсів, любові. Таке сприйняття створює психологічні обмеження, і свідомість починає фокусуватися на тому, чого нам не вистачає, тим самим закріплюючи цей стан. Однак якщо ми навчимося налаштовувати свою підсвідомість на достаток, то вона почне притягувати до нас обставини, які сприятимуть реалізації наших цілей і задоволенню потреб. У книзі наводиться приклад вчителя, який мріяв про фінансову стабільність і хотів жити без постійних переживань про гроші. Однак його звичний фокус був на нестачі. Щомісяця він відчував стрес, очікуючи на зарплатню, а будь-які витрати викликали відчуття тривоги. Зрозумівши, що така установка лише обмежує його можливості, він почав уявляти, що вже живе у світі достатку, де у нього достатньо коштів для всіх його потреб. Він щодня уявляв себе успішною людиною, яка спокійно оплачує свої рахунки, витрачає гроші на захоплення і подорожі. Через якийсь час у нього почала змінюватися реальність. Він отримав пропозиції роботи, на яку раніше не наважувався претендувати, і навіть зміг створити додаткові джерела доходу. Автор пропонує нам застосувати схожу техніку. Уявіть, що у вас уже все є, що необхідно для щастя. Постарайтеся відчути емоції, які викликає це відчуття достатку, уявляючи себе в оточенні всього, що вам потрібно. Наприклад, якщо ви прагнете фінансової свободи, уявіть, що ви оплачуєте всі свої рахунки без хвилювань, що у вас є заощадження і можливості подорожувати або розвиватися в улюбленій справі. Якщо ви прагнете більше любові та гармонії, уявіть себе оточеним увагою та турботою, відчуйте тепло та радість від спілкування з близькими.
Також важливо звертати увагу на слова та думки, пов'язані з ресурсами та грошима. Джон радить уникати фраз на кшталт «у мене ніколи не буде достатньо», «я не можу собі цього дозволити» або «це надто дорого», бо вони закріплюють підсвідоме відчуття нестачі. Замість цього намагайтеся використовувати установки на кшталт «я привертаю достаток», «світ багатий і в мене завжди достатньо для щасливого життя». Поступово це сприйняття достатку стане вашою нормою, і ваша підсвідомість почне реагувати на нові можливості, відкриваючи для вас більше варіантів для розвитку й успіху. Сьоме. Позитивні настанови для досягнення цілей. Джон Кехо приділяє особливу увагу силі позитивних настанов і переконань, наголошуючи на тому, що наша підсвідомість немов внутрішній фільтр, який обирає ті думки та дії, які відповідають нашим твердженням. Коли ми свідомо обираємо фрази, що відображають успіх, упевненість і досягнення, наш розум починає шукати способи для їхнього втілення в реальності. Книжка розкриває історію молодої підприємниці, яка, незважаючи на непросте фінансове становище та складні проєкти, розпочинала кожен день з настанови «Усі труднощі – це новий шанс для мого зростання». Ця настанова давала їй змогу справлятися з викликами не як з перешкодами, а як з можливостями. А її впевненість передавалася команді, що позитивно впливало на роботу всієї компанії. Автор радить обрати кілька фраз, що відображають ваші головні прагнення, і регулярно проговорювати їх вранці або в моменти, коли вам потрібна підтримка. Наприклад, «Я розвиваюся з кожним днем і наближаюся до своїх цілей. Мій шлях веде до успіху. Я притягую до себе позитивні можливості». Він пропонує записати ці настанови на аркуші паперу або розмістити їх на видних місцях, щоб ваш розум щодня бачив і чув їх. Згодом ці твердження стають частиною вашої свідомості і перетворюються на активне керівництво до дії. Восьме. Практика внутрішнього спокою та медитації. Медитація, на думку Джона Кехо, це не просто метод для розслаблення, а й важливий інструмент для спілкування з підсвідомістю та концентрації на важливих цілях. Коли ми медитуємо, наш розум входить у стан спокою та усамітнення від зовнішніх подразників, що робить його більш сприйнятливим до афірмацій та настанов, спрямованих на успіх і гармонію. В одному з прикладів автор розповідає про жінку, яка відчувала постійне відчуття тривожності через стрес на роботі. Вона почала з невеликих медитативних практик перед сном і вранці, уявляючи, як її занепокоєння розчиняються й йдуть. Поступово ця практика допомогла їй впоратися зі стресом і почуватися впевненіше та спокійніше протягом дня. Щоб використовувати силу медитації у своєму житті, Джон рекомендує починати з коротких 50-хвилинних сесій, особливо вранці або ввечері, коли розум найбільш розслаблений. Сядьте в зручному місці, заплющте очі, зосередьтеся на диханні та уявіть, як із кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм, а з видихом позбуваєтеся занепокоєння та напруги. Щоб посилити ефект, можна використовувати афірмації на кшталт «Я в гармонії з собою і оточенням».
Мій розум ясний і спокійний. Я готовий до нових можливостей. Цю вправу можна виконувати щодня. З часом медитація не тільки зменшить стрес, а й налаштує підсвідомість на позитивні зміни, допоможе зосередитися на цілях і справлятися з життєвими труднощами з більшою впевненістю. Дев'яте. Перепрограмування негативних установок. На шляху до успіху багато хто стикається з підсвідомими негативними установками, що сформувалися ще в дитинстві та заважають діяти впевнено. Наприклад, людина, яка зростала в несприятливому середовищі або часто зазнавала невдач в юності, може закріпити в підсвідомості переконання «я невдаха, у мене нічого не вийде». Джон розповідає історію чоловіка, який вважав себе нездатним на успіх після кількох провалів на кар'єрному шляху. Протягом багатьох років кожна невдача лише зміцнювала його в цьому переконанні. Однак, почавши працювати над зміною своїх установок, він помітив, що позитивні афірмації «Я гідний успіху», «Я маю здібності, щоб досягти успіху» з часом змінюють його внутрішній настрій. Цей чоловік поступово прийшов до переконання, що кожен може змінити свою долю, якщо почне вірити у свої можливості. Щоб повторити цей досвід, важливо, по-перше, виявити негативні установки, а по-друге, замінити їх на позитивні твердження. Кехо радить записати фрази на кшталт «Я здатний впоратися з будь-яким випробуванням», «Я заслуговую на успіх і щастя» і повторювати їх щодня, особливо в моменти, коли виникають сумніви. Щоб зробити цей процес ще ефективнішим, можна записувати позитивні установки на папір і перечитувати перед сном. Регулярні повтори допоможуть утвердити підсвідомість у впевненості та стійкості, а через деякий час ваш внутрішній голос почне підтримувати вас у будь-яких починаннях, сприяючи успіху. Десяте. Звільнення від минулого досвіду. На думку Джона, минулі негативні події та невдачі часто можуть стати блокуванням для нових досягнень, якщо людина не відпустить їх. Численні приклади в книжці підтверджують, що підсвідомість зберігає спогади про наші розчарування і невдачі, немов захисні механізми, що утримують від повторного ризику. Автор ділиться історією чоловіка, який зазнав краху в бізнесі. Через страх знову зіткнутися з невдачею, він довгий час уникав будь-яких починань. Зрештою, він пройшов практику відпускання минулого, запропоновану Кехо. Він записав свої страхи і невдачі на папері, потім уявляв, як цей аркуш згорає і розчиняється, звільняючи його від важкого досвіду. Поступово він відчув полегшення і зміг повернутися до реалізації своїх цілей, не відчуваючи колишньої тривоги. Автор рекомендує практикувати відпускання, особливо якщо негативні емоції та страхи минулого часто заважають вам іти вперед.
Знайдіть час, щоб записати свої минулі розчарування, страхи і негативні установки. Потім виконайте візуалізацію, уявляючи, як ці записи буквально зникають, їх забирає вітер або вони розчиняються в повітрі. Така символічна практика дасть вашій підсвідомості сигнал про те, що ви готові відпустити минуле і почати заново. Застосовуючи її регулярно, ви почнете відчувати внутрішню легкість, адже звільнена від зайвого вантажу підсвідомість легше налаштувати на позитивні зміни та досягнення нових цілей. Отже, ми розібрали ключові ідеї книги «Підсвідомості все підвладне» Джона Кехо. Як ви бачите, підсвідомість – це потужний інструмент, який готовий підтримати вас, якщо ви навчитеся його направляти. Підсвідомість здатна допомогти вам змінитися і досягти поставлених цілей. Потрібно тільки почати і не зупинятися. Поставте перед собою мету щодня застосовувати хоча б один із методів, про які ми сьогодні говорили, і спостерігайте за тим, як поступово змінюється ваше життя. Пам'ятайте, що великі зміни починаються з маленьких кроків і потребують постійності. Поділіться в коментарях, що надихнуло вас найбільше з цієї книги і який метод ви б хотіли спробувати насамперед. І звісно, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.